Привіт, Наташ. Знаєш, я така людина, яка от, ну, коли знайде якусь там спеціаліста, да, там, перукаря там, або там якогось викладача, там, спортсмена, або там з танців, зі спорту. От, я зазвичай, ну, не можу сприймати потім когось іншого. От ти саме такий викладач, від якого не хочеться уходити, хочеться продовжувати з тобою працювати. Дуже дякую тобі за цей курс для спини. Він дійсно корисний, і навіть така людина, як я, яка не дуже близька до спорту, завдяки тобі я почала трошки робити зарядку і взагалі задумуватися над тим, що після 40 років вже взагалі треба доглядати за спиною, за суставами, навіть якщо вони не болять. От. Дуже дякую тобі за суставну гімнастику, яка в тебе в другому курсі для початківців. Вона досить потужна і всі-всі-всі сустави задіює. От. Ну і мені дуже подобається твоє відео з суставною гімнастикою, де ти займаєшся просто десь на березі моря, тому що вона теж проста, зрозуміла, доступна, тобто це не якісь такі, знаєш, вправи для досвідчених спортсменів, які там комусь недоступні. Да? Вони прості, звичайні і дуже зрозумілі пояснення, ну, які просто кожен зрозуміє. Ну, і я тобі ще хочу трошки сказати про індивідуальні заняття. Я просто знаю, як ти їх проводиш, і навіть вважаю, що навіть якщо людина буде займатися з тобою онлайн, це, мабуть, найкраще, що можна вигадати, найкращий інструктор, якого можна, ну, взагалі десь взяти, да? Ну, тому що в тебе є досвід, тому що в тебе є якби твоя експертиза, тому що в тебе є, ну, ти закінчила, дійсно, в тебе вища освіта. Чекаємо від тебе нових курсів, нових якихось програм. Будемо раді з тобою разом займатися. Дякую тобі дуже.